Тільки для самих сміливих. Якщо ви бажаєте замовити рекламу, то я рекомендую робити це тільки в Діани Блогер. Чому? Тому що вона робить страшний хайп. Тобто ви її там обсуждаєте за те, що вона там обманює когось і так далі. Нещодавно вона випустила відео, що їй відкинули конверт з погрозами. З погрозами, що її там хочуть, коротше, опять набити, типа набити. І вона перенаправила на іншу сторінку інстаграму, на Діана 665. І закрила її через один день. За цей день вона набрала, ось, спочатку було так, 4700, і зараз отак воно 20 тисяч. За один день вона набрала 15 тисяч живої аудиторії, і ті, хто замовив нею рекламу, отримали також багато живої аудиторії. І вони дуже довольні тим, що реально жива аудиторія, а не фейкові, коли замовляєте у популярних блогерів. Тому подумайте перед тим, як казати, що вона нічого не вміє, вона нічого не може. Подивіться на, будь ласка, результат. Це